Алла Вікторівна, 75 років.
Угу.
Займаюся з середини серпня по теперішній час. В мене було <clears throat> поставлено діагноз коксартроз тазостегнових суглобів. І було рекомендовано, крім ліків та фізіотерапії, заняття в залі і скандинавська ходьба. От.
Як часто ви от займаєтеся?
Скандинавська ходьба 3 рази на тиждень.
Мгм. А скільки там по часу, по кілометрам ви проходите?
3 рази. Час. Я проходжу 7-8 кругів.
Які зараз почуття ваші? Які?
Почуття дуже гарні. Крім того, мені здається, що і з суглобами стало покраще. Я сподіваюся, <laughs> що буде ще краще.
Будьте впевнені.
Планую не кидати заняття. І в січні буде знову зал. Мене записали на чергу, а скандинавська ходьба буде продовжуватися.
Ага, ну і ваші побажання. От.
Побажання. Побажання, хто ще не займається, обов'язково рекомендую. Всім рекомендую. І дякую і вам, і нашим лікарям за те, що дозволили мені ходити на ці заняття.
Угу.